Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – переставна та сполучна властивості множення. Коефіцієнт. Ми вже навчилися множити раціональні числа, і на сьогоднішньому відеоуроці ми з'ясуємо властивості множення раціональних чисел. Почнемо з переставної властивості множення. Для будь-яких раціональних чисел а і b справедлива рівність а помножити на b дорівнює b помножити на а. Тобто від перестановки множників добуток не зміниться. Сполучна властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел а, b і с справедлива рівність. Добуток АБ помножити на С дорівнює число А помножити на добуток чисел Б та С. Іншими словами, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого та третього чисел. Отже, ми можемо зробити наступний висновок. Щоб знайти добуток кількох раціональних чисел, можна міняти місцями множники і розставляти дужки так, щоб обрати найзручніший порядок виконання дій. Застосуємо властивості на наступних завданнях. Спростити вираз мінус 2а помножити на мінус 6b. Ми вже знаємо, що вирази бувають числовими та буквеними. В даному прикладі ми маємо справу з буквенним виразом, адже крім чисел, цей вираз містить також і букви. Іншими словами, це змінні, які можуть набувати значення чисел. Отже, мінус 2а помножити на мінус 6b. Ми застосуємо спочатку переставну властивість множення, а саме переставимо числа до чисел, а букви до букв. Ми одержимо мінус 2 помножити на мінус 6 помножити на АБ. Ми вже знаємо, що при множенні двох від'ємних чисел мінус на мінус дає плюс, перемноживши модулі, одержуємо результат 12аб. Ми спростили вираз. Наступний приклад 3х помножити на мінус 5y. Знову переставляємо місцями множники, а саме числа до чисел, а букви до букв. І одержуємо 3 помножити на мінус 5, х помножити на y. Перемноживши додатне число та від'ємне число, у відповіді ми одержуємо від'ємне число. Іншими словами, ми говорили, при множенні плюс на мінус дає мінус. В результаті мінус 15xy. Зверніть увагу, що в отриманих виразах числовий множник будемо називати коефіцієнтом. Отже, в першому прикладі 12 це буде коефіцієнтом виразу, в другому прикладі мінус 15 є коефіцієнтом виразу.
Розглянемо на прикладах. Укажи коефіцієнт. Вираз 5а, коефіцієнт – це числовий множник нашого виразу, отже, коефіцієнт 5. Наступний приклад мінус 8х, коефіцієнт мінус 8. Наступний приклад х. Щоб з'ясувати, який коефіцієнт, ми згадаємо, що х ми можемо записати як 1 помножити на х, але в математиці коефіцієнт 1 не прийнято писати перед змінною х. Отже, коефіцієнт 1. Наступний вираз мінус х. В даному випадку коефіцієнт дорівнює мінус 1. Розглянемо тепер застосування властивостей множення на прикладах. Перше завдання. Ми бачимо на екрані умову, а саме мінус 25 помножити на 7 восьмих, помножити на мінус 4 і помножити на мінус 1,1 сьома. Отже, перший крок – застосуємо переставну властивість множення, а саме переставимо місцями множники так, щоб було зручно виконувати множення. Мінус 25 помножимо на мінус 4, переставили місцями множники. Далі 7 восьмих помножити на мінус 1,1 сьома. Але при множенні мішане число треба перетворити в неправильний дріб. Перетворюємо. 1 помножити на 7 буде 7, і додати 1 буде 8 сьомих. Отже, помножити на мінус 8 сьомих дорівнює. По-перше, ми з вами визначимо знак добутку. А саме, ми на минулому відеоуроці вже з'ясували правило. Якщо в добутку кількох множників кількість від'ємних множників є непарною, тоді знак добутку буде мінус. В даному випадку у нас є 3 від'ємних множники, отже, у відповіді буде знак мінус. Далі 25 помножити на 4 це дорівнює 100. Далі 7 восьмих помножити на 8 сьомих. Ми бачимо, що при множенні 7 та 7 можна скоротити, 8 та 8 також можна скоротити, і одержимо в результаті 1. Тобто мінус 100 помножити на 1, відповідь мінус 100. Окремо нагадаю, що 7 восьмих помножити на 8 сьомих ми виконували дії, і саме 7 та 7 і 8 і 8 можна скоротити, і в нас виявляється у відповіді 1 ціла. Друге завдання. Мінус 0,5 помножити на 27 і помножити на мінус 2. Застосуємо переставну властивість множення, а саме переставимо місцями множники. Мінус 0,5 помножити на мінус 2 і помножити на 27. Виконуємо множення. При множенні мінус на мінус дає плюс, 0,5 помножити на 2 – це буде одиниця. 1 помножити на 27, у відповіді одержуємо 27. Третє завдання. Мінус 20 помножити на мінус 14,2 помножити на мінус 5. Знову для зручності переставимо місцями множники. А саме мінус 20 помножити на мінус 5 помножити на мінус 14,2 дорівнює. Визначаємо знак добутку. У умові у нас три від'ємних множники. У відповіді буде мінус. 20 помножити на 5 – це буде 100. І помножити на 14,2. Щоб десятковий дріб помножити на 100, треба кому перенести на дві цифри вправо. Одержимо відповідь дорівнює мінус 1420. Таким чином ми застосували властивості множення на цих прикладах. Наступне завдання. Необхідно спростити вираз. Перше. 7а помножити на мінус 8b і помножити на 3c. Отже, застосовуємо переставну властивість множення. Переставляємо числа до чисел. 7 помножити на мінус 8, помножити на 3. Далі букви до букв А помножити на Б і помножити на С. Дорівнює. Ми будемо з вами виконувати множення. Можна ще зручніше переставити місцями. 7 помножити на 3 і далі помножити на мінус 8, і А помножити на Б і помножити на С. 7 помножити на 3 буде 21, 21 помножити на 8 буде 168. У відповіді буде знак мінус і одержимо результат мінус 168 А, Б, С. Друге завдання. Мінус 5а помножити на 0,2b. Переставляємо місцями множники, числа до чисел мінус 5 помножити на 0,2 і букви до букв А помножити на Б дорівнює.
При множенні мінус на плюс дає мінус, 5 помножити на 0,2 це буде одиниця, але в математиці коефіцієнт 1 не прийнято писати перед буквами. Ми на початку зразу напишемо, а далі запам'ятаємо, що в цьому випадку треба записувати мінус АБ. Завдання виконали. Третє завдання. Мінус 8х помножити на мінус 9y, помножити на мінус 0,01p. Отже, числа до чисел переставляємо місцями. Мінус 8 помножити на мінус 9, помножити на мінус 0,1, а букви до букв Х, Y, P ми з вами записуємо. Отже, починаємо множити. Знову визначаємо знак. Мінус на мінус дає плюс, плюс на мінус дає мінус, можемо ще так міркувати, і в відповіді буде знак мінус. 8 помножити на 9 буде 72. 72 помножити на 0,1 буде 0,72 х, y, p дописуємо змінні. Нагадаю, щоб число помножити на 0,1, треба кому перенести вліво на дві цифри, ось таким чином. І ми одержимо 0,72. Працюємо тепер з підручником номер 1055. Обчисліть найзручнішим способом. Перше завдання. Мінус 4 помножити на 23 помножити на мінус 0,5. Отже, переставляємо місцями множники для того, щоб було зручніше обчислювати. А саме мінус 4 помножити на мінус 0,5 і помножити на 23. Визначаємо знак. При множенні мінус на мінус дає плюс. У відповіді буде знак плюс. 4 помножити на 0,5 дорівнює 2. Залишиться 2 помножити на 23 і дорівнює 46 відповідь. Нагадаю, що 0,5 ми можемо назвати це половина. Для того, щоб число помножити на 0,5, іншими словами, ми знаходимо половину від цього числа. Можливо, так вам буде швидше перемножати. Друге завдання. Мінус 0,4 помножити на мінус 250, помножити на 5 і помножити на мінус 0,2. Для зручності треба переставити місцями множники. А саме, переставляю ось таким чином. Мінус 0,4 помножити на 5, Далі мінус 250 помножити на мінус 0,2. І ми саме таким чином, я ще візьму в дужки, що спочатку знайдемо добуток перших двох множників, і далі знайдемо добуток двох останніх множників. І тоді нам зручніше буде виконати дії. Отже, мінус 0,4 помножити на 5 – це буде 2. Звертаю вашу увагу, як легко міркувати. 0,4 помножити на 5. Спочатку не звертайте увагу на коми, множимо 4 помножити на 5 буде 20. Але в умові в множнику після коми одна цифра, отже, ми повинні відокремити у результаті одну цифру. Відповідь буде 2. Таким чином продовжуємо далі множення. При множенні мінус на мінус дасть плюс, це в других уже дужках. Спочатку, щоб я не загубила мінус, поставлю, тому що мінус на плюс при множенні дав мінус. Далі, мінус на мінус при множенні дасть плюс, 250 помножити на 0,2 дорівнює 50. В результаті залишилось перемножити мінус 2 помножити на 50, одержуємо мінус 100. Завдання виконали. Третє завдання. 7 тринадцятих помножити на мінус 6,5, помножити на 0,4, помножити на мінус 1,6. Переставляємо місцями множники, щоб обрати зручний порядок обчислення. А саме 7 тринадцятих помножимо на мінус 1,6, але спочатку перетворимо це мішане число у неправильний дріб. 1 помножити на 7 буде 7, 7 плюс 6 буде 13. Отже, множимо на мінус 13 сьомих. Далі переставляю місцями мінус 6,5 помножити на 0,4. Дорівнює. Будемо з вами виконувати множення дробів спочатку. Легко побачити, що в результаті множення 7 тринадцятих на 13 сьомих ми одержимо у відповіді одиницю, тому що 13 і 13 скоротиться, 7 і 7 скоротиться.
Ми визначаємо тепер ще знак добутку. Якщо у добутку кількох множників парна кількість від'ємних множників, то у відповіді буде плюс. Це вже результат всього добутку. Далі 6,5 ми множимо на 0,4. Спочатку ми не звертаємо увагу на коми і 65 помножимо на 4. Можемо це виконати в стовпчик, якщо нам усно важко. 65 множимо на 4 і одержуємо 260. Але нам треба відокремити у результаті дві цифри, справа комою. Отже, одержуємо 1 ціла помножити на 2,6 і одержуємо 2,6. Четверте завдання. 6 23 помножити на мінус 2,1 третя, помножити на мінус 69, помножити на 3 сьомих. Переставляємо місцями множники, щоб було зручно обчислювати. А саме, ми 6 23 помножимо на мінус 69. Ціле число мінус 69 можу записати у вигляді дробу із знаменником одиниця. Далі мішане число перетворимо у неправильний дріб. 2 помножити на 3 буде 6 і додати 1 – 7. Тобто мінус 7 третіх помножити на 3 сьомих. Далі виконуємо множення, а саме множення перших двох множників, я поставлю дужки. Далі множення двох останніх множників. Отже, 6 23 помножити на мінус 69 перших, 23 та 69 можна скоротити на 23, показую ось тут, можливо, вам буде більш наглядніше. 23 69 скорочуємо на 23 і одержимо 6 помножити на 3 – 18. Далі легко побачити, що 7 третіх помножити на 3 сьомих – це буде 1 ціла. Ми вже схожі завдання виконували. Визначаємо знак результату. Мінус на мінус при множенні дає плюс. Отже, результат 18 помножити на 1 цілу і буде 18. Завдання виконали.
Наступне завдання номер 1053. Спростіть вираз і вкажіть його коефіцієнт. Перше завдання. 4а помножити на мінус 1,2. Ми вже домовлялися переставляти числа до чисел, що ми і зробимо. Дорівнює 4 помножити на мінус 1,2, далі а. При множенні плюс на мінус дасть нам мінус, 4 помножити на 1,2 дорівнює 4,8, результат мінус 4,8а. Друге завдання. Мінус 0,2b помножити на мінус 0,14. Знову переставляємо числа до чисел і виконуємо множення. При множенні мінус на мінус дає плюс. Перемножаємо 0,2 на 0,14, щоб легше було, спочатку не дивимося на коми. 2 помножити на 14 буде 28, але треба відокремити три цифри, оскільки у множниках після коми саме три цифри. Відокремлюю три цифри справа і одержую результат 0,28 і дописуємо змінну b. Третє завдання. Мінус 6а помножити на 8b. Ми можемо навіть виконати зараз усно. Числа до чисел. Мінус 6 помножити на 8 буде мінус 48, букви до букв, А, Б, це і є відповідь. Четверте завдання. Мінус 3,2p помножити на мінус 0,5к. По-перше, при множенні мінус на мінус дає плюс. По-друге, числа переставляємо до чисел, а саме 3,2 множимо на 0,5. Як я вам уже говорила, що 0,5 – це половина. Половина від числа 3,2 складає 1,6. Дописуємо букви P помножити на К. Завдання виконане. П'яте завдання. Мінус 3 28х помножити на 7 вісімнадцятих помножити на мінус y. Дорівнює. Переставляємо множники місцями, числа до чисел. Мінус 3 28 помножити на 7 вісімнадцятих. Далі змінні х помножити на мінус y. Дорівнює.
Визначаємо знак результату. При множенні мінус на мінус буде плюс. У відповіді буде знак плюс. Далі будемо скорочувати 28 і 7 на 7 скорочуємо, 3 і 18 на 3 скорочуємо і одержуємо в результаті 1 24 xy. Завдання виконали. Шосте завдання. Мінус 1,1 к помножити на 1,3 p помножити на мінус 1 друга m. Числа до чисел переставляємо. Причому знаємо, що при множенні мішане число треба перевести у неправильний дріб. Переводимо. 1 помножити на 7 буде 7 і плюс 1 – 8 сьомих, мінус 8 сьомих помножити. 1 помножити на 4 – 4 і додати 3 – 7. Отже, помножити на 7 четвертих. Далі помножити на мінус 1 друга, числа до чисел, а букви до букв. Перемножаємо. Визначаємо знак. При множенні мінус на мінус дає плюс. У відповіді буде знак плюс. Далі будемо скорочувати. 7 та 7 ми скоротимо. Далі 8 та 4 ми скоротимо на 4, у чисельнику залишиться 2. А далі 2 та 2 ми також зможемо скоротити. Отже, в результаті буде 1 ціла і помножити на КПМ. Я запишу спочатку 1 ціла помножити на КПМ, щоб знову вам зауважити, що в математиці не прийнято коефіцієнт 1 писати перед змінними. Відповідь буде К помножити на П і помножити на М. Наступне завдання номер 1059. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Спочатку ми повинні спростити вираз, а вже потім підставляти задані числові значення. Починаємо спрощувати заданий вираз. В умові мінус 8 п'ятнадцятих а помножити на 3,3 b ми переставляємо місцями множники числа до чисел. Мінус 8 п'ятнадцятих помножити. Мішане число перетворюємо в неправильний дріб. 3 помножити на 4 буде 12, 12 плюс 3 буде 15. Отже, дріб 15 четвертих, букви до букв, А помножити на Б. Будемо скорочувати 15 і 15 скорочується, далі 8 та 4 скорочуємо на 4, в чисельнику залишиться 2, в результаті одержуємо мінус 2 АБ.
Ми спростили вираз. Тепер будемо знаходити його значення, якщо а дорівнює мінус 1 третя, b дорівнює 1 шоста. Підставляю тепер замість а і b вказані числа. Мінус 2 помножити на мінус 1 третю і помножити на 1 шосту. При множенні мінус на мінус дасть плюс, у відповіді буде знак плюс. 2 і 6 можна скоротити на 2, у чисельнику залишиться 1, в знаменнику залишиться 3. І далі нам залишилося в знаменнику перемножити 3 помножити на 3, в чисельнику одиниця залишається, а в знаменнику буде 9. Відповідь 1 дев'ята. Друге завдання. Мінус 7 двадцятих х помножити на мінус 1,1 14, помножити на y, помножити на мінус 2,2 z. Ми спочатку повинні спростити вираз, а вже потім підставляти задані числові значення. Для того, щоб спростити вираз, по-перше, переставимо місцями множники так, щоб числа до чисел, а букви до букв. Отже, переставляю місцями. Крім того, мішані числа будемо переводити у неправильні дроби. Одержуємо мінус 7 двадцятих помножити на мінус. Перевожу в неправильний дріб. 1 множу на 14, 14 плюс 1 буде 15 чотирнадцятих. Помножити на мінус. Перевожу в неправильний дріб 2 помножити на 3 – 6, 6 плюс 2 – 8 третіх. Букви до букв. Отже, X, Y, Z залишається. Виконуємо множення дробів. По-перше, при множенні мінус на мінус буде плюс, а далі плюс на мінус в результаті у відповіді буде мінус. Будемо скорочувати. Нам необхідно виконати множення. Давайте я запишу 7 двадцятих, множимо на 15 чотирнадцятих і множимо на 8 третіх. Отже, 7 та 14 на 7 скорочуємо, 15 та 20 на 5 скорочуємо, буде у чисельнику 3, в знаменнику 4. Запишемо, що ми одержали на даному етапі. 3 помножити на 8 в чисельнику, 4 помножити на 2 і помножити на 3 в знаменнику. Далі 3 та 3 також ми бачимо, що можемо скоротити. 8 та 4 на 4 скорочуємо.
Залишиться в чисельнику 2 і в знаменнику 2. Тобто, скорочуючи, ми одержуємо 1 цілу. Ми виконали ці обчислення і в результаті ми записуємо відповідь мінус х, y, z. Завдання виконали. Таким чином, властивості множення, а саме переставна та сполучна, допомагають нам виконати обчислення найзручнішим способом. Щоб засвоїти тему, пропоную виконати схожі номери у домашньому завданні. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!